Ха-ха! Чого вам треба? А? Ми фанатки Хантрікс. Ми хочемо пройти на концерт. Спершу доведеться пройти скан-контроль. Поглянемо, чи ви відповідаєте кей-поп світові. 0% Хантрікс, 100% нерд. Нердам не місце на крутезному концерті. Послухай, мені спала на думку ідея. Що? Серйозно? Ми Хантрікс. Ви кошмантрікс. Я кому кажу, вхід заборонено. Ой, Леле. Ова, це ж Румі. Схоже, демон геть берега пустився. Румі? Йди геть, демоне. Тільки не пісня, тільки не пісня. Румі, ми тебе обожнюємо. Так, ми мріємо бути як ти. Ти така крутезна. Я допоможу вам стати моїми кей-поп подругами, тож ми втрьох створимо гурт Хантрікс. Згодні? Це моя мрія. Побережіть голосові зв'язки. Чіпляйтеся і вперед. Летімо! Кейпоп Сіті, чекай на нас. Ова! Ласкаво прошу, дівчата. Ова, тут так крутезно. Тут вона грає. А це її труба. Он де спальня, а там кухня. Міро, твоя спідниця з пакета випала. А вже ж, це моя. Стривайте. Ні, так не годиться. Я це виправлю. Трум трік. Ось нова спідниця. Приміряй. Так значно краще. Приголомшливо. Що це за пончики на голові? Маєш апетитний вигляд. Ідеальний перекус. Я зроблю тобі справжню зачіску. Ова, красно дякую. Зої, твоя нова зачіска неймовірна.
Yes.
Ідеально. О, мені слід поквапитися. Зачекай, як щодо нас. Дайте раду одягу та волоссю. Гаразд, Румі, ми все зробимо. Я зголодніла. Я знаю, що матимемо на обід.
Yes.
Наша улюблена локшина. Смакота. А що це так смачно пахне? Мій улюблений рамен. Обожнюю вуглеводи. Це було смачно. Десь тут мала серветку. О, твоя зачіска геть не годиться. І що мені з нею вдіяти?
Yes.
Маю ідею. Знадобиться більше локшини.
Yes. Так, згідно з рецептом, чекаємо протягом 3 хвилин. Готово! Тепер додамо рожевий колір. Ова, спрацювало! Аго, Міро, приміряй. Ова, ідеальна зачіска. Дякую. Чудово тобі пасує. О, ні, твої штани. Що з ними? О, ні, їх зіпсовано локшиною. Не плач, а попкорн нам стане в пригоді. Ось, поїж. Справи не надто кепські. До речі, маю ідею. Ми доберемо тобі нові штани. Чудово! Нумо? Ці? Ні. Ці також не годяться. Це взагалі крінж. О, це вони! Ідеально пасують. Приголомшливі. Дякую. А як щодо топів? Мій має жахливий вигляд, твій також. Що вдіяти? Маю ідею. Мікрофон вімкнено, вперед!
Friday night and I'm ready to go. Put on my favorite dress, the one that steals the show. Bass is pumping through the speakers loud. Lost myself inside this crazy crowd. Friends are calling, saying, come on through. Dancing like there's nothing left to lose. Turn it up, turn it up.
Так, нам вдалося. Далі макіяж. Лишенько, моя косметика втекла. Що вдіяти? Тут нічогісінько. Я знаю, довірся мені. Чи бачиш? Ми в аудиторії. То як вчимося? Не сьогодні. Де ж вони були? Ось наші матеріали для творчості. Я збагнула. То почнімо. О, така краса! Тиждень моди в Парижі шалено заздрить. А? Це жахіття! Не можна виходити в такому вигляді. Ова, що це я бачу? Музика нас врятує.
Yeah, I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic, no stopping, it's magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
І Уху, ми все зробили.
Yes.
Дякую. Тобі дякую. Ми неабиякі красуні. Слід показати підписникам. Усмішку. О, ні, мені потрібен чохол на руку, щоб кріпити телефон. Гадаю, я знаю, що треба вдіяти. Скотч – це завжди слушна ідея.
Yes.
Ема? Ідеально. Я так не вважаю. Ну, я тобі допоможу. Це що, пов'язка? Хвилинку, я покличу на допомогу. Завжди радий допомогти. Привіт. Чи допоможеш? Залюбки. Готово. Ова! Дякуємо красно. Бувай. Чи бачила мій чохол? Ну, ми покладемо в нього телефон. Чудово. Дякую за допомогу. О, тобі також, вочевидь, бракує прикрас. Я знаю, хто нам допоможе. Хто мене кликав? Привіт, котику. Привіт, панянки. То вам потрібна моя допомога? Спершу підношення для нашого улюбленого котячого духу. Все готове. Бувай, дякуємо красно. Ось твої прикраси. Ова, мені вони неабияк подобаються. Юху! Ми впоралися. Що це? Ова, маємо тепер амулети. Ура!
Yes.
Хтось телефонує. Привіт, дівчата. Як ся маєте, сподіваюсь, пам'ятаєте, що вам потрібна зброя. Вже маю меч. Це швабра, не той бік, ось меч. На вигляд таке собі. А для тебе я змайструвала клинки. Ні, не годиться. Гаразд, нам варто перепочити. Алло, я хочу замовити собі соду поп. Коли ж вона приїде? Ось, сода поп вже й тут. Смакота. О, ні, не пий. Це не для тебе, а для нашої зброї. А? Гаразд. Ова, спрацювало. Ура! Поглянь, як я вмію. Ага. Ауч, нам, вочевидь, потрібне тренування. Я не знаю, що слід вдіяти. Панянки, я тут. Вам потрібна хороша музика для тренування. Вперед! Фух, я зголодніла. Вуглеводи. Те, що треба. Чиста енергія.
Це було смачно, втім замало. Локшина скінчилася.
Yes.
Доведеться піти до крамниці по нову порцію.
Let's go.
Що то він робить? Це пограбування. Бридкий демон. Що тут трапилося? То це ви пограбували мою крамницю? Ні-ні-ні, це був демон. Я вам не вірю. Вам доведеться відпрацювати та навести тут лад. Що? Гаразд. До роботи.
Yes.
Вперед. Ми впораємося. Непогано працюють. Фух, це було нелегко. Зате тепер тут чистенько. Фух, ова, мій амулет. Поглянь на свій амулет. Це магія. Доторкнися до нього. Ова, крутезно. Я все одно залишилась голодною. Аго, чи маєте трохи їжі? Ви чудово попрацювали, за це отримуєте локшину. Ова! З кожної тисяча. Серйозно? Так заплатіть мені. Це шахрайство. Гаразд, тримайте гроші. Дякую. А? Це ж він, демон. Ха-ха. Ось ви й попалися. Вам гаплик. Ні, тільки не це. Хотіли стати популярним кей-поп гуртом? Все марно. О, ні. Треба щонебудь вдіяти. Давай зброю. Серйозно? Невдахи навчилися махати віялами, то й що ви мені вдієте? Нам потрібен план. Тримаймося разом до кінця. Ова, поглянь, що відбувається? Як ви це зробили? Разом ми сила. Ну ж бо, подружко. Дуже войовничі хом'яки. Аго, легше, не так сильно. Мені не вдається втриматись. Ні. Так, ми його подолали. Нам вдалося. Знаєш, про що саме я думаю? Про локшину. Смакота. Обожнюю локшину. Нарешті я наїлася. Було смачно. Аго, поглянь, тут ще й речі маємо. Схоже, нам все ще чогось бракує. Нам потрібне нове взуття.
Let's go.
О, ходімо. Тримайся на ногах. Як? Кумедні дівчата. Гаразд, спробуймо ще раз.
Let's go.
А якщо так? Ні. Все не те. То що ще маємо вдягнути? Гаразд, спробуймо ще раз.
Let's go.
Ось це вже нівроку. Ова, нам вдалося. О, Румі телефонує. Дівчата, допоможіть мені. Це дуже термінова справа. Гаразд, ми вже йдемо. Вперед. Допоможімо їй. Треба врятувати Румі. Мисливиці на демонів вже на місці. Твоя душа буде моєю. О, ні, що він зі мною скоїв? Ми тобі цього не подаруємо. Дай йому раду, Міро. Це жах. Румі, не плач, я тобі допоможу. Ходімо. Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.